Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про літні виклики. Гостя студії – начальник відділу медицини катастроф Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Лідія Сенюта.
Вітаю.
Пані Лідо, отже, найперше алергенти зараз в цей період.
Так, зараз у нас черговий виклик алергії, у нас перша хвиля вже минула. Зараз почалося цвітіння тополь. Літає тополиний пух і є ряд людей, які на нього реагують. Для них це є найперше, це є чхання, це кон'юнктивіти, сльозотеча, червоні очі. Важливо звернутися до свого лікаря. Якщо ви вже знаєте, що у вас діагноз встановлений раніше, то тим простіше ви можете просто прийняти черговий курс вашого лікування, яке отримує пацієнт саме на цей алерген, якщо він знає, що саме на тополиний пух він зараз реагує. Потім буде невеличка перерва, потім буде наступна серія алергенів. Тополь у нас зараз менше, місто в свій час виробило досить багато тополь, в першу чергу біля обласної дитячої лікарні, оскільки там алергологія і погано було, що ці діти були вимушені наражатися на небезпеку. Взагалі в області менше таких рослин, які дають алергізацію. У нас мало амброзії, на щастя, росте, набагато менше, ніж в південних областях, де це є великий виклик для алергологів. Але ще тиждень-два нам треба почекати з тополиним пухом.
Особливу небезпеку становлять змії, гадюки. Зараз, по-моєму, у них такий специфічний період. І чи є вже якісь випадки укусів зміями?
Так, випадки є. І цього року, враховуючи те, що весна була рання, зима була тепла, уже початок квітня почався з високих температур понад 20 градусів, тому плазуни прокинулися раніше. І якщо за весь сезон з квітня по жовтень, поки є змії, ми мали лише 17 випадків за минулий рік укусів змій, то уже на вчорашній день станом ми маємо уже 10, а це ще навіть не середина сезону. Тобто цього року маємо значно їх більше. Тому потрібно бути уважними, бути на поготові і дати можливість змії не вкусити вас, а втікти. Змія на людину не нападе без особливих обставин. В наших Карпатах водиться 4 види змій. Із них небезпечна є тільки гадюка звичайна, а решта – вуж, мідянка, полоз – вони не складають небезпеки для нас. Люба із цих тварин Побачивши людину, почувши рух, шум, вібрацію, втече з вашої дороги. Головне не заганяти її в якийсь кут, звідки вона не бачитиме шляху для втечі, і не намагатися взяти в руки. Тоді змія вкусить. Друге, що? Зараз такий сезон, трави високі, в траві вона може загубитися. Вона любить виповзти на стежку в лісі і також там злитися з кольорами і бути непомітною. Тому, коли люди йдуть чи на сінокос, чи на луг, чи в ліс, потрібно взути гумачки високі, не треба йти у відкритому взутті, взяти палицю, ціпок і шарудіти, постукувати. Не сідати зразу на пеньок, а спершу довгою паличкою постукати по ньому. Якщо там десь сховалася від літньої спеки змія, вона втече. Дайте їй таку можливість і потім спокійно відпочинете ви.
Зрозуміло. І ще один виклик – це комари, бджоли. Я десь прочитала тепер в інтернеті, що найбільше людей гине, власне, від укусів комара. Не від диких тварин, не від гадюк, а від комарів отруйних. Чи є такі у нас в регіоні?
Ні, на щастя, для нашого регіону це не властиво, але велика когорта наших людей все-таки дають алергію на укуси комара. Як правило, це люди з другою групою крові. І якщо виражена алергія, то все-таки це різке порушення умов життя, комфорту життя, якості життя, чи для дитини, чи для дорослого. І тому потрібно взяти протиалергічний засіб і мати на увазі, якщо є схильність до тяжких алергічних проявів на укуси комарів, тоді можна користатися репелентами. Тими, якщо в приміщенні, то включити, чи це в розетку включається засіб, який розпилює, чи випускає випари, від яких гинуть комахи. Після цього, після заходу сонця, провітріть цю кімнату, закрийте вікна і спокійно спіть, все буде добре. Якщо ж ви вийшли на природу і відкрите і закрите вікно нема як, тоді ми користуємося засобами, які наносяться безпосередньо на шкіру. Це різні спреї. Серед них вибираємо ті, де написано, що використовувати можна і для дітей. Вони більш безпечні, там менше хімічних сполук, які можуть самі по собі становити певні загрози, в першу чергу як алергени. Тому рекомендувати можу в першу чергу ті, які розраховані для дітей, репеленти. І не забуваємо, що їх треба поновлювати, бо вони, як правило, їх дія триває захисна годину-дві, потім треба знову обшикати. Але повернувшись додому з природи, все це треба змити. Ну і купаючись, оглядаємо тіло дитини чи своє, чи ми не знайшли в природі ще одну комаху, яка нас любить влітку, це кліща. Є вони зараз, Їх є доволі багато кожного року. Сам по собі кліщ великої небезпеки не складає, його можна видалити і самостійно, тільки його не треба виривати. Достатньо взяти звичайну вушну паличку або намотати трішки ватки на сірник, крапельку олії на кліща і круговими рухами викрутити кліща так, щоб він викрутився разом з голівкою. Це трошечки некомфортно, але дає, як правило, хороший результат. Але спостерігаємо це місце, де був видалений кліщ, його видалити можна самостійно, або звернутися до будь-якого лікаря, чи до сімейного, чи до травматолога в травмпункт, чи до хірурга, це не має значення. Вам нададуть допомогу. Але впродовж місяця спостерігаємо, якщо там появиться кільце червоне всередині з білою плямкою, ось тоді потрібно звернутися до інфекціоніста і негайно, бо далі появиться температура, це перші прояви бореліозу.
Лідія Миколаївна, бджоли. Чимало людей реагують на укуси бджіл, особлива алергія і особлива небезпека від бджіл.
Так, зараз почнуться солодкі фрукти, кавуни, і бджоли, і оси там також будуть присутні, і ми. Ми є конкурентами за їжу з ними. Тому перше, ніж найнебезпечніші укуси куди? Голова, шия, грудна клітка, тіло, грудна клітка, животик. Тут є небезпеки. Особливо небезпечно, якщо людина вкусить кавун чи яблучко, на якому буде оса, і укус в язик, в ротову порожнину, коли дуже швидко наростає набряк. В моїй практиці мені прийшлося один раз таке бачити і надавати допомогу. От, це просто на очах швиденько все наростає. Тут негайно викликаємо швидку, не чекаємо, поки ситуація стане критичною. Краще запобігти небезпеці, ніж потім все життя шкодувати. Що люблять бджоли і оси? Вони люблять, коли ми пахнемо квітами, тобто влітку вибираємо парфуми, які мають більш свіжий запах, а не квітковий. А фруктові запахи люблять більше оси. Оси люблять запах гниючих фруктів і овочів, тому смітник в домі на кухні має бути завжди закритий щільно, щоб не приваблювати цих комах. Ну і вбрання наше. Ці комахи збирають мід на яскравих квітах, тому яскраве вбрання, квіткові принти для них є також привабливими.
В лісах з'явилися перші літні гриби. Це особлива і найбільша небезпека для наших краян. Як вберегтися і кілька порад нашим телеглядачам.
Тихе полювання. Гриби взагалі дуже цікава історія. Ми, мешканці Прикарпаття, ми любимо гриби. Нас захоплює і їх смак, і сам азарт їх збирання. Але якщо ви не впевнені в тому, який це гриб, не беріть його. Якщо ви збирали сім'єю, вам принесли діти чи друзі, ви не знаєте, що це за гриб, викиньте його. Направду це є небезпечно. Навіть дуже професійні грибарі можуть помилитися. В моїй молодості понад 20 років тому був прецедент, коли найкращий грибар на 3 села збирав гриби і попав замість голубінки, він взяв бліду поганку. Помер він, померла дружина. Надто пізно ми довідались про це, що це було отруєння грибами. Але бліда поганка, шанси на виживання, навіть якби ми тоді знали, від чого вони померли, у них були практично відсутні. Бліда поганка є найстрашніший отруйний гриб. Те саме можу сказати і про мухомори. Мухомори також є небезпечні. Скільки би нам не розповідали люди, що знають когось, хто вилікувався мухоморами, не потрібно ризикувати. Я не знаю, хто вилікувався мухоморами, але я пам'ятаю велику родину, де від отруї, попробувавши лікуватися мухоморами, померли бабуся, мама, дівчинка неповнолітня. Чи варто так ризикувати? Ліки краще брати перевірені. От. І лікаря брати перевіреного.
Пані Ліда, даруйте мені мій, так би мовити, непрофесіоналізм. Равлики, колорадські жуки – це <laughs> теж особлива якась така команда, яка створює нам певні, ну, якщо не небезпеку, то незручності.
Це ще одні конкуренти за продукти харчування наші. Це і біда в тому, що вони для нас великої небезпеки не складають. Для людини більшу небезпеку складають наші дії по боротьбі з цими шкідниками, отрутохімікати, якими ми користуємося. Тому завжди важливо прочитати, перше ніж кропити картоплю від колорадського жука чи інші овочеві культури. Краще, якщо у вас невелика ділянка, а зараз уже мало людей великі території обробляють, краще позбирати їх, краще використовувати з низьким класом токсичності і шкідливості і враховувати тривалість до збору урожаю. Завжди на упаковці отрутохімікатів вказано, що використовувати на ділянці не менший термін, ніж за тиждень, ніж за місяць до збору урожаю. Це дуже важливо для того, щоб не отруювати нас.
Дякую, дякую вам за поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бережіть себе і будьте здорові!